Привіт! Хочу запросити тебе на навчання M4Ready. Це платформа з виховання нових лідерів. За 9 місяців навчання ми говоримо про такі теми, як особистий розвиток, комунікація, командна робота, учнівство, благовістя та заснування нових церков.
Насправді платформа M4 Ready – це класна можливість для відкриття своїх певних навичок та усвідомлення своїх навіть потаємних талантів. Платформа допомагає відкривати певні думки і навіть зароджує певні роздуми над тим, щоб започатковувати церкву в майбутньому.
M4 Ready – це місце, де бажають твого розвитку. Саме тому я запрошую тебе долучитися до нас.
Навчання M4 Ready – це класна платформа, де ти можеш переосмислити свої стосунки з Богом, своє бачення з приводу організації нових церков та як доносити добру новину про Ісуса Христа іншим людям.
За 9 місяців ми маємо як онлайн-матеріал, по якому проходимо, маємо зустрічі з ментором, і так само ми маємо живі зустрічі з всіма тими, хто навчається. Це корисний час для тебе, тому запрошую тебе, доєднуйся до M4 Ready.